Привіт, сьогодні ми буду змішувати помаду з тінями. Я вже трохи підмішала, говоря. Е, але... Але гарний відтінок получився. Я ще не наносила, це просто в мене інший блеск. Я, ну, ось таке получилося. Я думаю, якщо ви подивитеся там, де я з тебе щось взяла, то думаю, ви зрозумієте, яке до, а яке зараз. А, підмішалось там щось. Давайте ще щось додамо. Дуже гарний блесочок. Якого я... Який... А, там не все мішається. Я не дав, я вже не знімала про те, що я це мішую, я просто мішувала, щоб відео не було довго. Не дуже ще красиві, говоря. Якщо взяти стінок. Певно, попробую стінок, як буде виглядати в камері. Тут... А, мене всі руки жирні чогось. Треба. Чи що це таке? Почекайте, будь ласка, хвилинку зараз. Що? Ого. Клас, клас. Блін, що буде? Просто до мене прийшла дівчинка. Вона вже вийшла, якщо тут в кімнату, вона, вона дуже низька, вам не видно, бо я тобі ж прикрила. Вона дуже низька, її не видно, вона вже вийшла. Ну і вона мене красити. Що взяла щось, щось почала мене красити. Не люблю таких дітей. Тут дивись, що не красила. Тепер мене губи занадто білі. Ну що поділаєш? Вона була тут, до речі, я не помітила теж. Йшла, я думаю, ви може помітите, але я думаю, я не можу помітити, бо її роль вона бути більше я заступала її, напевно. Так, короче, такое дело. О! Думаю, я буду робити другу частину. Чи ні? Да, буду. Я думаю, що це змішати. Так, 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 так. Другу частину буду робити, окей? Ну окей, всім пока, буду зараз робити другу частину. А красота така вже виходить. Добре, всім па-па. Па-па.